Всім привіт! З вами Максим і ви на каналі Максим Риболов. У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про таку дуже обширну, велику та цікаву тему, яка цікавить кожного, я в цьому впевнений, кожного спінінгіста, спортсмена, любителя, без різниці. Але постійно він перебирає свої приманки, постійно він купує щось нове, дізнається щось нове, пробує щось нове, риба клює на щось нове, тобто різні місця, різна риба клює на різні приманки. Отож, хотів би поговорити сьогодні про приманки, про їх зберігання, про їх транспортування, вибір, дорогі, дешеві, на чому зупинився я, чим користувався. Таке невеличке коротеньке відео, але повністю про силікон, воблера, блешні в цілому, які в мене є наработочки, так скажімо, досвід, ну і поїхали. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку, ну і напишіть коментар у підтримку цьому відео. Почнемо з того, що глобально, з того, що я починав, я думаю, як і всі, я починав з декількох приманочок. Тобто у мене був один воблерочок, там Орбіт якийсь 80-й. У мене, до речі, і був Орбіт 80-й, СПшка, правда, був не оригінальний, звичайно ж, а копія там з базару там за 50 гривень. Але був воблерочок один, я навіть покажу колір. Був воблерочок Mad Tiger, зараз у мене є схожий воблерочок схожого кольору, от десь такого кольору був у мене воблерочок один. Один єдиний був 80-й воблерочок, на який я жодної риби так і не зловив. Була у мене одна блешенька. Одна блешенька була. Звичайна блешенька 14 грамів, але ловила вона просто шикарно. Тобто була одна блешенька, сіра, срібло, 14 грамів, блешня ложка, ну, ловила вона в мене все. Якраз таки блешня у мене була коливальна, це основна приманка на рибу. Ну і було у мене там пару силіконок, навіть не покажу яких, тому що тоді, коли я починав, толком мені ніхто не міг розповісти, що, як і чому. Тобто просто що було, що давали на базарі, тобто те і я брав. А зараз у мене є коробочка, от, наприклад, це моя зібрана вже коробочка на риболовлю на судака, щуку, окуня, ну більше на судака на Дніпро. Тобто я склав сюди всі основні свої приманки. Хто хоче подивитися, будь ласка, можете подивитися. Я сюди склав всі основні приманки, які мені потрібні для ловлі судака. Тобто, ну і щука, і окунь можуть сюди зайти без питань. Тобто у мене тут є і невеличкі приманки 2, 2,5 дюйми, і є великі приманки, навіть 4 дюйма копита, Манс, Predator, тобто такі великі приманки, які мають дуже таку пасивну гру, дуже розмашисту. Тобто тут у мене є будь-які приманки, у мене паличка під таку ловлю Tic Scoop 90 з тестом 1,21, наскільки я пам'ятаю, чи 3,21, ну неважливо. Важливо те, що верхня межа у нього 21, а нижня він може працювати на тонкому шнурі навіть з 4, 5, 3, 4, 5 грамами. Отож, палка у мене дуже універсальна. Шнурочок я використовую для такої дальнобійної риболовлі 0,6 по Японії, вісьмижилочка, але коряги є різні зачепи. Отож, якщо вам потрібен максимально дальній викид, рекомендую вам якийсь вісьмижильний там 0,5-0,6, але який тримає абразив, тобто непоганий варіант це дуель, хардкор, який тримає абразив непогано. Ну і раджу там купити чотирьохжилочку, якщо у вас там менше грошей, або там, так скажімо, хочете по абразиву йти, щоб не зрізало. Тобто він краще тримає абразив, чотирьохжилочка — це чудовий варіант 0,6, там універсальний діаметр 0,6 по Японії, 200 метрів, чудовий шнурочок. От. А якщо хочете там на важкі груза, то у мене тут максимум лежить 20 грамів, я ловлю, тому що більше, ну, в цілому нема сенсу на тих місцях, де я ловлю, то ви можете використовувати там шнурочок 0,8, одиничка по Японії, та чотирьохжилка або восьмижилка, в залежності, ви хочете краще тримати абразив, тобто по трофеям йти, або все ж таки максимально дальній викид, тобто щоб ви докидували до риби, тобто щоб не було в цьому моменті питань. От. На чому я зупинився, це на шнурі Sunline Siglon вісьмижилочка. Зараз покажу вам упаковку від нього. Ось такий шнур я зараз використовую на котушці. Це 10 лібрів, 0,6 по Японії, 200 метрів, 4,5 кг навантаження розривне. Скажу одне, використовую вже рибалок 30, поки що непогано себе показує, єдине, що треба обрізати робочу частину, бо дуже швидко він вбивається. Тобто, тим паче в тих умовах на Дніпрі по корягам, по бровкам, то він дуже швидко вбивається і він дуже м'який і не тримає абразив. Тобто він для таких ідеальних умов, для максимально дальнього викиду він чудово підходить. Але якщо там під абразив, то краще вже дуель розглянути, там Варівас, тобто Сігуар, ну якісь такі шнурочки, які теж дуже гарно летять, теж дуже гладкі, але вони трошечки пожорсткіші, отож краще тримають абразив. По Сіглону непоганий шнурочок буде. Відгук на нього через, я думаю, там пару місяців, можливо, там сезон, коли я повністю його попробую по всім, так скажімо, корягам і т.д. і т.п. Але шнурочок непоганий, рекомендую.
От, ну і по нашим приманочкам, по тому, що я зараз ловлю, то якраз таки у мене одна коробочка, тут у мене вантажі від маленьких, там 3, 4, 5 грамів і до великих. Але основне, яке я використовую на Дніпрі, це 14, 16, 18 грамів грузики. Хоча на останній риболовлі у мене клювало саме на 20 грамів. Судак брав саме на 20 грамів. От. Використовую я джиг-ріг. Рекомендую від Фанатіка, тому що він найдешевший і по ціні якості найкращий. Дуже подобається теж Дніпро Свінець, але він дорожчий. Ну і хто хоче переплачувати, то да. Ну, хто не хоче, то бере Фанатік. І по свинцю ще є флагман, свинець використовував, але він дуже поганий, мені не подобається, тому що дуже оці, так скажімо, вушка, вони маленькі, і воно не зачіпляється, дуже важко його. Ось цей Дніпро Свінець, він дуже, ну, не дуже, але легко виймається і вставляється обратно. Ось. Тобто використовую більше джиг-ріг, він краще летить, універсальніше можна одним грузиком облавлювати декілька приманочок. Чебурашка теж дуже, дуже гарно використовую, але не завжди. Тобто все ж таки джиг-ріг універсальніше і краще летить, я вважаю, цікавіше. От, але має бути і джиг-ріг, і чебурашка теж. От. Відвідний непогано працює по судаку, по рибі у нас на водоймі, ну, на Дніпрі. Але я не використовую відвідний, ловлю просто на джиг-ріг і приманочка. Отож, що така одна коробочка у мене зараз замінила мої дві коробочки. Я використовував дві коробочки, одну під силікон, інша там силікон і воблера, і блешню. Зараз просто ловлю тільки на силікон на Дніпрі, тому що все ж таки зрозумів, що саме силікон ловить. І одної коробочки мені дуже зручно, коли в одній коробочці дуже важливо і грузики, і вже оснащені, тобто на гачках приманки. Ну і плюс можна додатково декілька неоснащених. Отож, одна коробочка мені повністю закриває Мейхо 3010 НД, повністю закриває мені ловлю на великій річці щуки, судака, тобто будь-якої риби, таку з дальніх бровочок, ну, без питань. От, це щодо силікону, щодо того, на що я зараз прийшов. От, а щодо того, з чого я починав, то якраз таки ми говорили, що у мене був один воблер, одна блешня, просто звичайна блешенька, ну я не знаю якого бренду, чесно кажучи, але вона була якісна, тобто вона не ржавіла. Фішка якісної блешні — це коли вона дуже гарно грає і не ржавіє з часом. Бо якщо ви купуєте неякісні блешні там якихось китайських брендів, виробників, то вони дуже швидко ржавіють, і це якраз таки показує, що вони неякісні. Бо я купував навіть блешні беушні, тобто які були в використанні, але вони були дуже дорогі, якісні, і вони навіть беушні, вони були зроблені там із міді, якогось там сплаву, тобто вони не ржавіли, розумієте? І її ловили рибу, тобто це, так скажімо, невбиваема приманка. А ті, які там продають максимально дешево, то я вважаю, їх краще не брати, бо гачки майже у всіх тупі, Так скажімо, є нюанси по якості виробництва, ну все ж таки краще підкупити і купити там 5-10 штучок якісних блешень, там 5 вертушок, 5 коливалочок, і ви отримаєте реально, так скажімо, круті приманки, ну, на довговічний строк служби. З приводу ще блешень, якраз таки починав я з вертушки однієї, купував собі одну китайську вертушку. Зараз у мене тут дуже мало вертушок, але ловлю зараз на Mepps, на вертушки Mepps, і знаєте, вони мені подобаються. Тобто вони мені подобаються, тому що якість і ціна, вони зараз 100 гривень штука плюс-мінус на дуже гарному рівні. Використовую, ну, ви бачите, у мене тут є одна яскрава, дуже гарно працює в погану погоду, коли рибі не видно приманку. Ну і звичайна така Mepps Aglia Fury. А це Mepps Aglia звичайна. То я використовую зазвичай яскраву в той момент, коли погано рибі видно, в погану погоду, а звичайну ось таку або мідну я використовую, ну або звичайну срібну в той момент, коли мені потрібно якраз таки ловити просто рибу якусь пасивну, ну або просто по звичайній воді, по сонцю. До речі, дуже гарно працює золото або мідь по сонцю дуже гарно працює, риба клює. От. А щодо наступного, це якраз таки воблера. Використовую я тільки один воблерочок і нічого на нього не зловив. Тому що якраз таки для воблерів потрібна спеціальна проводка, спеціальна вудилище в більшості випадків, тому що є люди, які називаються якраз таки люди, які займаються твічингом. Ось. Тобто вони ловлять на стиль риболовлі твічинг. І це якраз таки риболовля на великі воблери. У мене великих воблерів нема. Я твічингом не займаюся, але ось є пару 80-х розмірів. Отож, твічинг це в більшості випадків це коротке вудилище, там 2 метри плюс-мінус. І ловля ривками, тобто має бути товстий шнур, там одиничка, 1,2, 1,5, 2,0 по Японії, щоб не відривати воблера, тому що в більшості використовуються дорогі. Я використовую не дорогі воблера, але у мене є і оригінальні воблери, я їх використовую теж. Просто такий момент, що воблера це не дешеві приманки. Ось, зараз я почав вести приманки з Японії, і там виходять лоти реально дуже вигідно, якщо багато воблерів ти купуєш, то японські воблери тобі виходять за дуже гарною ціною з Японії. От, але і наші воблера там Select, Флагман, які там ще є. Дуже мені подобається воблера від Salmo. Зараз покажу деякі модельки. Отож, воблера дуже гарно працюють, теж мені подобається, я їх використовую. Воблера Різні. Ось мені подобається воблера від Lucky John якраз таки. Це Salmo Lucky John одне і те ж, тобто Басара, дуже гарні воблери, легендарні. Дуже мені подобається воблера від Strike Pro. У мене є от зараз тільки один, тому що інший пообривав. Strike Pro дуже гарна фірма, воблерки. Lucky John дуже подобається, флагман непогані за ціною якістю, там гривень за 100 плюс-мінус. Ну і такий тип воблерів, як Кренк, дуже гарно мене ловить, тому що на малій річці треба якась шумна приманка, особливо літом, то якраз таки кренк і дуже гарно летить, і дуже гарно працює по будь-якій рибі, і маленькій, і великій. Отож, воблера я зараз прийшов до того, що ловлю на воблера в більшості випадків китайські, ось, ну, тому що японських у мене зараз небагато, будуть, ну, так скажімо, потім будуть декілька і дуже цікавих моделей, і дуже легендарних моделей японських воблерів, але зараз у мене їх дуже мало. Я ловлю на китайські воблера зараз, і знаєте, вони доволі непогані, тобто вони і гарно грають, і по збірці гарні, головне не купувати якісь там воблера незрозумілих фірм, якихось китайських, не дешевших, а купувати треба якісь там Strike Pro, Lucky John, тобто є ще воблерки якраз таки дуже цікаві інших брендів. Косадака, до речі, мені дуже подобається Косадака, дуже гарна ціна, якість. Отож, такі воблерки більш-менш адекватних фірм, які себе більш-менш непогано зарекомендували. Отож, воблера вважаю дуже круті приманки. Розмір я беру там під малу річку там від 40-45 мм і до 80 мм. Зазвичай ловлю на 60-70 воблера по міліметрам, тобто 6-7 см, універсальна приманка і під окуня, під щуку на малій річці. Ось, використовую три коробочки, у мене є. Дуже цікаві коробки, Мейхо, всі виробництва Японія. Тут дві дабівські, але виробництво теж завод Мейхо. Ну, використовую три коробочки, одна у мене як універсальна під будь-які воблера. Ця у мене під маленькі воблера, ви бачите, тобто ультралайтові якісь воблерки. Ну і ця у мене під воблера навіть до 110-х вона підходить. Тобто більше 110-х я, ну, 115-х я використовувати не буду, це 100%. А основні розміри я вам вже сказав, це так 60, 70, 80, 90, ну і можливо там 100, 110, 115 інколи. Але основне це від 60 до 90 по розмірам. Тобто воблера дуже цікаві приманки. Рекомендую, якщо у вас там початковий бюджет, купити якраз таки пару воблерків яскравих, пару неяскравих і ловити собі без питань якихось універсальних розмірів. Тобто будуть ловити в цілому, а далі вже зможете собі купувати і більш дорожчі приманки, які мають вже кращу якість, там кращу гру і т.д. і т.п.
Ось, з приводу блешень, якраз таки рекомендую блешні Mepps, ціна якість, обертальні блешні дуже гарні. З приводу коливальних, Rublix дуже мені подобається, якраз таки Rublix я купував беушні блешні. Дуже гарні за ціною якістю, реально прикольні варіанти. Флагманські, азуровські, це все Китай, але ну непогані блешні по ціні якості. Ось, в цілому блешня вона дуже проста, це найпростіша приманка, якраз таки з блешні я і починав, якраз таки одна блешня у мене була, і саме ця одна блешня у мене і ловила всю рибу. І окуня, і щуку, тобто саме всю цю рибу я ловив, всю рибу, і навіть першу рибу я зловив саме на оцю одну блешню, 14 грамів, срібло, тобто блешня ложка, звичайна блешня, але вона була дуже якісно зроблена і ловила дуже гарно. Проводку робив максимально повільно, тобто закидав приманку, чекав секунд 10, як вона опуститься на дно в залежності від глибини водойми, і просто робив максимально повільну проводку, щоб блешня, так скажімо, спадала. Тобто, щоб максимально повільна гра була, щоб блешня отак от грала і, можна сказати, вже замирала. Тобто максимально повільна гра, як у такої підбитої рибки. Тобто не крутіть отак от просто 10 обертів, да, за секунду. Ні. Просто повільно, повільно ви ведете максимально повільно посередині або над низом водойми, над максимальною глибиною. Тобто, ви розумієте, взагалі влітку дуже гарно клює посередині, тобто з приводу глибини посередині клює непогано щука, окунь. А, так скажімо, в більш холодні пори року, то риба йде на більшу глибину, якраз таки ви максимально опускаєте приманку на дно. Тобто блешні дуже гарно працюють по будь-якій рибі, по будь-якій порі року, тобто дуже гарні приманки на будь-яку рибу, максимально недорогі, якісні. Можна робити і швидкі проводки, і твічингом їх проводити, і повільні проводки, тобто блешні реально круті приманки. Ну і силікон. Не договорив я про силікон. Силікон я зберігаю якраз таки у коробках і у пачках. У пачках не люблю зберігати, але є деяка фішка. Я її використовую, це якраз таки я беру і, як ви бачите, роблю декілька різних кольорів в одній пачці. Тобто у мене було дві пачки, я поклав половину пачки в коробку і половину кожної пачки я поклав в одну пачку. І в мене в одній тепер дві пачки, тобто два кольори. Те ж саме я роблю навіть тут. У мене тут із одної пачки є вже різних 6 кольорів, тобто, можна сказати, 6 пачок в одній. Розумієте? Тобто я просто беру потрібний колір і розлавлю. Це дуже добре, коли у вас нова водойма, ви не знаєте, на який колір клює риба, то якраз таки, коли в одній пачці декілька кольорів, це дуже прикольно і економить вам місце в вашій сумці. Те ж саме я зробив тут. Тобто у мене було в пачці скільки тут 9 приманочок, я 6 поклав у коробку, тому що вони дуже гарно працюють, тобто дуже такі уловисті. І по 3 у мене залишилося, поклав із 3 пачок, у мене тепер одна. Тобто дуже багато місця я зберігаю. По силікону мені дуже зараз подобається по знижкам купувати силікон Lucky John.
Ось, тобто по якості виробництва Lucky John реально силікон, тобто за там 1 долар, там півтора пачка, тобто це десь 50-70 гривень пачка. Ну, на 70 навіть. Тобто в цілому середня ціна Lucky John зараз по знижкам 50%, то пачку я купую десь за 40-60 гривень. І за ці кошти якість силікону, його там ароматизація, його гра, скільки він живе, там якість силікону або жорсткість, де вона потрібна, там вибір приманок, то мені дуже подобається. На Lucky John підсів тільки тому, що дуже гарні ціни, тобто у них зараз там розпродаж, ну, мені подобається, тобто накупив трошечки різних приманок, ну використовую. З приводу ловлі судака якраз таки дуже подобається цей колір, дивіться, такий колір дуже гарно ловить, тобто оранжевий з жовтим, дуже гарно ловить судака. У мене Swing Impact ловив від Keitech в такому кольорі. Тобто віброхвости я ставлю 3,5, 3,7 дюйма, і судак дуже гарно бере на такий колір. Теж дуже гарно працюють яскраві кольори по судаку у нас на Дніпрі. Ну, як мінімум у мене клює дуже гарно. По малій річці у мене працює така приманка, це така приманочка, такий слаг, тобто маленький гачочок тут, і вона дуже гарно грає, тобто їй треба давати їй гру. Це Unagi Slug від Lucky John 3,5 дюйми під щуку, під окуня дуже гарна приманка. Під пошук я використовую віброхвости. Я дуже люблю саме активні приманки, тому що, ну, по-перше, їх легше проводити, тобто просто ти робиш декілька обертів паузу, ну і вони мені дуже подобаються, так скажімо, по своїй універсальності, тобто вона може ловити і пасивну, і активну рибу. А якщо брати той ж самий слаг та неактивну приманку, то її треба постійно розігрувати, тобто треба працювати бланком, тобто цю приманочку давати їй гру, а віброхвост там або твістер, да, він сам дає гру, тобто він сам грає. Отож я більше люблю активні приманки, ніж пасивні, але і пасивні, тобто рачки, слаги дуже гарно працюють. По приманочкам теж ведута дизайн непогано, купив тільки тому, що у флагмані були знижки, і там 40-50 гривень пачка мені вийшла. Отож, купую тільки той силікон, який, ну, так скажімо, по гарній ціні, більш ніж там 60-70 гривень за пачку я не даю, тому що вважаю, воно того не вартує. От. А так, ще цікавий силікончик отакий від Lucky John, це Sleepy Herring 8 White Suicide колір. Ну, це під щуку непогана приманка, в плані кольору це просто розрив, пахне дуже гарно. По малій річці я ще не пробував, але має працювати дуже гарно саме по щуці, по великому окуню. Тобто, ну, такі приманочки основні я використовую. Головне, вважаю, це купити не багато приманочок, ось, але різних кольорів для початку, якщо ви початківець, і зрозуміти саме на який колір клює у вас риба, тобто це нам на якийсь такий, да, або якийсь такий яскравий, або взагалі просто на якийсь натуралочка, да, отакий натуральний колір, або клює там на якийсь Колір ось такий. Ой-ой-ой. Стандартний колір, фіолет, да, або рожевий. І самий найкращий колір, який я зараз використовую по всім водоймам, це білий. Як не дивно, білий. Він у мене ловить все і всіх, тому що він дуже гарно виглядає в плані, його видно і в поганій воді, тобто в забрудненій, і в незабрудненій, тобто чистій воді, він дуже гарно себе показує. Отож саме на білий колір, як не дивно, я зараз і ловлю. Перший раз я почув про білий колір у Петерша, Юрія Петерша, і думав, ну блін, як так? Тобто біла приманка без нічого, і реально вона ловить. І так, я спробував, і там на першій риболовлі у мене було декілька покльовочок, і зловив на білий отакий, навіть покажу, да, якраз таки отаку приманочку, Name, це FET 2 дюйма FET від Veduta Design. Ось така біла приманочка, білий фетик, віброхвост має дуже гарну гру, він невеликий, але дуже гарну гру має розмашисту, і він мені приніс щучкою 850 грамів, непогана щучка для малої річки, чудовий варіант. Отож, вважаю, що якщо ви початківець, треба накупити основних кольорів, там декілька яскравих, декілька неяскравих, тобто натуралочка, там якийсь малінка або фіолет. І розлавлювати, кидати, кидати, робити різні проводки і шукати саме той колір, на який клює у вас риба. От, по проводкам я роблю, якщо це судак, я роблю два оберта котушкою і провожу приманочку далі вудилищем, як це робить воротняк. Ну, непогана проводка, мені подобається і судаку теж подобається, то чому б не використовувати. От, по малій річці я ловлю на два підброси пауза. Або просто один підброс і пауза. Але цей підброс має бути максимально великий, тобто щоб приманка максимально на велику відстань відійшла. Тобто, якщо риба пасивна, якраз таки я роблю, щоб приманка була максимально яскрава і щоб вона була максимально видна рибі. Ну, щоб гра була максимально агресивна. Якщо риба не пасивна, то вона клює на будь-яку проводку і будь-яку приманку. Це важливо розуміти. Головне — це подати приманку під пасть риби. І тоді вона клюне. Якщо приманка нормальна, гра у неї нормальна, якщо гачок гострий, то без питань риба клюне. Отож, з приводу приманочок я використовую зараз більше саме силікон, тому що на силікон я менше за все в своєму житті ловив більше на блешні воблера, тому що на них просто простіше було. Отож, зараз я розлавлю саме силіконові рибки, різні приманочки, там твістера, слаги, і ловлю саме на силікон. Тому мені саме силікон зараз цікавіший. От. Тому будемо дивитися, будемо ловити рибу, дивитися, ловити трофеїв, так скажімо, ну і Побачимо, на що у нас буде клювати риба в цьому сезоні осінньому. Можливо, якісь трофеї будуть, судаки гарні, щуки. Подивимось, все це буду скидати у своєму каналі, телеграм-каналі, там групі Інстаграм сторінці Максим Риболов Fishing in Ukraine. І якраз таки в Телеграмі теж є група каналу і є ще магазин Уловка, де я приводжу дуже цікаві та унікальні снасті з Японії, з внутрішнього ринку Японії за прикольними цінами, найнижчими цінами в Україні. І якраз таки ще й можна замовити круті і цікаві товари, які вас цікавлять, під замовлення, тобто купити під замовлення з Японії. Це все можливо за дуже приємними цінами. Отож, сподіваюся, відео вам було дуже цікавим. Я ось такий формат зробив відео, розповів про приманки, які я використовую. Ну, зараз ловлю на силікон, але і воблера, і блешні дуже гарно використовую. І вертушки в мене гарно ловлять другого номера, першого номера під окуня, там другий, третій під щуку. Блешні використовую там 5-8 грамів на малій річці, або там 14, 15, 18 на великих водоймах на річках. Воблера використовую там 40-50 мм кренки, або там 70, 80, 90 мм суспендери під ловлю щуки, великого окуня. Ну і силікон ловлю і на невеликі. У мене працюють 2-2,5 дюйми приманки, це твістера, або такі фетики, віброхвости на маленьку рибу, або просто на малій річці. І використовую великі віброхвости там 3,5, 3,75, там 3,2 дюйма по судаку, по щуці, дуже гарно працюють. От, тому таке відео у мене вийшло. Всі питання, які у вас будуть, задавайте в коментарях. Дякую за перегляд та до нових відео.